третього лютого у фешн-клабі «Подіум» пройшов перший кастинг нового талант-шоу Полтавщини «П'ятий елемент», головна мета якого – пошук та підтримка творчих особистостей нашого міста та області. Все про талант-шоу «П'ятий елемент» ви зможете дізнатись, завітавши на офіційний сайт проєкту. Також на сайті проходить реєстрація учасників.
Концепция проекта, шоу-проекта этого такая. Это сделан по сюжету фильма «Пятый элемент», режиссером, который является Люк Бессон. Э, Там получается по сюжету четыре стихии и пятый элемент, который, в принципе, в этом шоу мы и ищем. В конкурсе будет четыре финалиста и один победитель. Четыре финалиста — это, соответственно, стихии, и пятый элемент непосредственно будет победителем.
Головне завдання талант-шоу «П'ятий елемент» – здивувати глядачів. І вже на першому кастингу учасникам це вдалося.
Наблюдали за выступлением молодого человека, исполнял очень красивую романтическую песню. Понравилось. Очень навевает на такие романтические мысли, вот как раз грядущий День Святого Валентина.
Всем советую прийти в подиум и увидеть лично, как рождаются настоящие таланты.
Професійне журі конкурсу поділилося з нами своїми враженнями.
Участников немного, но, честно сказать, э, фокусник удивил.
Феєрично та яскраво пройшов перший відбір нового талант-шоу Полтавщини «П'ятий елемент». Але організатори чекають від наступних кастингів ще більше емоцій та талановитих особистостей. Тож, якщо вам є що показати, не вагайтеся, а дев'ятого лютого приходьте до фешн-клабу «Подіум» і покажіть усім, на що ви здатні.